Набридло постійно позичати інструменти у сусіда, а в магазинах ціни просто величезні. Вам потрібен ударний дриль-шуруповерт Маестро від Розпакуй T V. Висока потужність, два режими роботи та вигідна ціна усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Свердліть дерево, метал та бетон без зусиль завдяки унікальній комбінації високої потужності та двох режимів роботи. Режим з ударним навантаженням для твердих поверхонь, таких як цегла і бетон, та режим без ударного навантаження ідеальний для металу та дерева. А завдяки продуманій конструкції затискного патрона ви легко зможете використовувати свердла різних діаметрів. Але Маестро не тільки потужний дриль, а й незамінний помічник у побуті. Зберіть меблі, повісьте полиці, зафіксуйте кріплення. Все це легко та швидко з Маестро. Дриль Маестро впорається з будь-яким завданням і буде служити вам довгі роки. Замовляйте усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Ударний дриль-шуруповерт Маестро – вибір майстрів. Сусід теж захоче такий. Телефонуйте!